Байден в останні місяці президентства зосередиться на Україні та Близькому Сході. Рішення Джо Байдена вийти з президентських перегонів дві тисячі двадцять четвертого року запустило шестимісячні перегони за закріплення зовнішньополітичних досягнень його адміністрації, особливо на Близькому Сході та в Україні. Про це повідомляє Financial Times. Перше випробування для Байдена відбудеться вже цього тижня, коли він зустрінеться з прем'єр-міністром Ізраїлем Беньяміном Нетаньяху у Вашингтоні. Ця зустріч перша з моменту повернення Нетаньяху до влади дасть Байдену шанс просунути свою значну спадщину – припинення війни між Ізраїлем та Хамасом. А віце-президентка Камала Гарріс зустрінеться з прем'єр-міністром Ізраїлю, щоб зміцнити свою репутацію на світовій арені. Вона не головуватиме на його виступі перед Конгресом через передвиборчий захід, але зустрінеться з ним пізніше цього тижня. Камала Гарріс продовжить інтенсивну взаємодію щодо конфлікту у Газі. Основна частина зовнішньої політики адміністрації зосереджена в колі помічників президента і в Раді національної безпеки. І одним із найважливіших пріоритетів для Байдена стане забезпечення максимально можливої підтримки України у разі перемоги Трампа у листопаді. Хоча Конгрес уже затвердив пакет допомоги в шістдесят один мільярд доларів до початку двадцять п'ятого року, Байден може завершити поточні угоди і просунути доступну допомогу до кінця свого терміну. Свобода від обмежень передвиборчої кампанії також дасть Байдену більше часу, щоб зосередитися на зовнішній політиці найближчими місяцями, що, на думку деяких аналітиків, дасть змогу президенту зміцнити свій імідж на світовій арені. І я нагадаю, що двадцять першого липня Джо Байден оголосив про намір не балотуватися на другий термін і запропонував Камалу Гарріс як кандидата на пост президента. Після цього деякі республіканці закликали його піти у відставку достроково, однак двадцять другого липня Байден підтвердив, що залишиться президентом до кінця свого терміну.